В секунді сталося, на двір думала виходити, як бахнуло, і все в хаті зразу на голову, але не поранилася, і скло, і все летіло.
Але то вночі.
То десь без двадцяти сім, без п'ятнадцяти, якось тако було в тій, в тій годині. То такий удар був вперед там, десь на Стуса бахнуло, а туди тут во. Та то ужас. Тому казали, на дворі було тих ранених страшне, ну, вбитих, маю на увазі.
Ви когось знали з тих, хто загинув, сусіди ваші?
Та всі, от во, з другого, з першого поверху чоловік і малий загинув, тут з другого поверху дитина і мама загинула, з третього поверху чоловік і дочка загинула. То там далі п'ятого онука загинув їхній, то теж, здається, на дворі. А то майже по тому стояку то от що горіло, там нема нічого.
То багато молодих, діти, багато, да?
Так, так, було. Ну, знаю, що от дитина та маленька ще в садочок ходить, а та я в другий клас, а той шістнадцять років малий має.
Зараз тривають пошуково-рятувальна робота. Головна задача рятувальників – це знайти людей. А всю ніч вони працювали. У нас працює на ділянках десь понад двісті рятувальників, п'ятдесят одиниць техніки різноманітної. Зараз ви бачите, як працює важка інженерна техніка, такі потужні крани, які роз... з допомогою яких розбираються будівельні конструкції. Але разом з тим є певні складнощі в проведенні робіт, тому що руйнація дуже серйозна, і там, де є такі е, подрібнення конструкцій, доводиться працювати і вручну. Тому е, це трохи затримує. Крім того, ви бачите ще тління конструкцій. Поки ми не розберемо всі конструкції, відповідно, це тління не можемо загасити, тому що воно під бетоном, під будівельними конструкціями. Загалом за ніч е, рятувальники вивезли десь двісті тридцять кубометрів будівельного сміття, загалом розібрали понад сімсот квадратних метрів будівлі.
Це лише вночі.
Це, це лише вночі, так, звісно.
Скажи, будь ласка, яка зараз інформація про людей, які можуть перебувати під завалами? Була цифра, що понад двадцять людей безвісти зниклих, чи це досі актуально?
Ми так, так, ми цю цифру перевіряємо. Це ті люди, які не виходять на зв'язок. І поки ми не розберемо всі завали, всі конструкції, а, ми, не, ну, ми маємо переконатися відповідно, а, тому що роботи ще багато, я думаю, що рятувальники будуть працювати сьогодні в тому числі.
Тут мешкала моя прабабуся.
Прабабуся.
Так.
І вона була в будинку, коли все.
Під час прильоту, так.
Що зараз? Чи відомо, що з нею?
Її квартира, виходить, весь удар на себе, всі поверха прийняли. Вона вон під завалами, я бачу її батарею з її квартири. Тобто вона ще там. Вона ще там, бо вона на шостому жила, але все то провалилось на п'ятий, вон панель перша перекриття, це її підлога. І ще вчора, от як це сталися прильоти, то я, е, мені сусідка моя, де я мешкаю, каже, що на Стуса її подруга загинула, напевно, що по трьох поверхах. Я кажу, яка адреса? Каже, Стуса вісім, оце моя бабця. Я до бабулі набираю, а вона гудки йдуть, не відповідає. Я бігом машину, ще не було нічого перекрито, приїхав сюди. Але оманливо, це зараз верхніх поверхів нема. А спочатку то верхні поверха всі з тої сторони були, з північної. Я думаю, ну та її зараз хтось вивів. А мені кажуть сусіди, ті, які евакуювалися, обійди з тої сторони глянь. Я подивився, я зрозумів, що ні квартири, замість квартири тліюче все, і до сих пір вон тліє.
І зараз якоїсь інформації у вас
Ви знаєте, я вже два рази їздив в морг на опізнання, знаходили сусідів, але не її. По, ну, по, по описах підходили, і я опізнавав не її. Тому і я прекрасно розумію, що мусять хлопці, пожежники добра, добратися до того місця, де, де принаймні була її квартира.
за цю ніч ви спали, відходили кудись? Ні?
Знаєте, я вчора від самого ранку тут. І все надію, і це все в таких от. А вночі вже настільки вже не міг заснути. От ми з дружиною, ми до, до третьої ночі говорили і, і обговорювали цю ситуацію. Це усвідомлення, воно приходить пізніше. Це ще на інерції все. Очі бачать, а то ти не сприймаєш свідомо, це не сприймаєш. Да? Але вона така з котиком, в неї був котик, вона з ним завжди тут от, от якраз прогулювалася, і вона ще така була. І так вони з котиком там, і десь вони завжди він біля неї поруч був.
Колись ви думали, що таке може відбутись не десь, а у вас в Тернополі?
Ні, ну, я розумів, що воно ніхто, ніхто не застрахований, ну, але е, тут логіка в чому? З поля передні будинки, я не міг просто усвідомити, що воно мине ці будинки і якраз між будинками в таку вуличку залетить. Але війна, вона ж не вибирається. Все страждають всі. Незалежно, чи, чи тут, чи на фронті, де воно. Безпеки немає ніде. От реальний приклад.
А може не йдемо, а може ще почекаємо. Але я якось в останню секунду, чи відчуття якісь, мабуть, були. Я кажу, ні, давай. І я скоренько в піжамі просто натягнула куртку, малого взяла, чоловік в той час збирався, і в останній момент я пішла в шуфляду, в мене стояли документи, вихватила документи.
Все, що перше таке необхідне.
По сусідству жили з братом. Я ще маю брата двоюрідного, і ми з ним так двоє жили. І тобто ми встигли вийти в останній момент вискочити. Я до нього постукала, він не хотів виходити. І тобто ми вчора цілий день тут були, ми його шукали. Ми до останнього надіялися, що ми його, він так само на дев'ятому поверсі, і ми до останнього надіялися, що ми знайдемо його. І ми зранку до години п'ятої, і його таки витягнули з дев'ятого, він впав з дев'ятого поверху до сьомого, і його витягнули. Він зараз в лікарні, але як на диво, ну, тобто лікарі взагалі здивовані, що він з дев'ятого поверху впав, пролетів до сьомого, і він пролежав з сьомої години до п'ятої, і тобто в нього тільки поломана рука, забій грудної клітки, і просто він дуже сильно замерз, бо він був тільки в одних трусах. Він всіх впізнає, він в свідомості, він розуміє, що сталося. І він каже, я просто не панікував в той момент, я розумів, і я знав, що мене все рівно досягнуть. І я просто кажу, я лежав щоб, і чекав, щоб мене досягнули.
Не панікував нічого ж.
І він просто, мені здається, він навіть не рухався. І він каже, я просто, я знав, що вони мене знайдуть. І він навіть, він не кричав, він потім вже як почув і, певно, побачив, що десь світло є. Він потім вже почав кричати, і він вже аж потім вони його досягнули. Але, кажу, лікарі і ми надто здивовані, ну, чесно.
Ви вчора, коли були тут, е, у вас було якесь відчуття, що все ж таки він живий, чи
Я, якщо чесно, так.
То певного часу було так, потім вже щось так почало десь під
стільки
А потім,
вечір
часу до п'ятої години?
так, а потім, а потім в мене чоловік, ми сіли в машину, і в мене чоловік каже, Оля, вони якщо його до вечора не знайдуть, там, напевно, що...
вагатися, вже думали, як до вечора не
І я е, не знала, так, я не, я не розуміла, я не знала, як він себе просто поведе, а ще знала, що така холодіна тепер настала.
розуміли, хоча не хоча, але.
І просто чисто фізично, що йому може бути холодно, йому може бути важко. Але я кажу, ми його привезли, і він такий щасливий таки був, хотів дуже пити.
Вже жартував на каталці в швидкій, там взагалі що.
Так, каже, що ви до мене приходите, я тільки маю руку поломану, все нормально, все нормально. Трохи лице поцарапане, але кажу, все. Він в першу чергу захотів, щоб його загріли в теплій палаті.
І питав, чи ноутбук цілий.
І питався за ноутбук, так, так. І просто я кажу, і він, він може, що з того шоку він не усвідомлював, бо він зразу запитався за квартиру. Але ми так е, віджартувалися з ним, тобто, щоб ми його зараз сильно...
Хай відновиться.
Люди м, Е, я не розумію, вони трошки проігнорували. Е, але я вийшла на коридор і я побачила вибухи, і я зразу зрозуміла, що треба скоренько, в чому є. Ми швидко зібралися і скоренько вийшли. Ми як виходили, як ті всі тривоги, чоловіка немає вдома, я сама з малим. Я стараюся так само на тривоги завжди виходити. І ми як ті рази виходили, і постійно тут в дворі гум, шум, сусіди заводять машини, дуже багато сусідів, сусідів сходять по е, поверсі. А тут ми йдемо, і я бачу, оглядаюся, а ніхто ні спереді за нас не йде, ні ззаді. Тобто люди були мега спокійні, вони не очікували.
А є, є таке м, припущення, що, можливо, через те, що Тернопіль, все ж таки люди, ну, не навчені, можливо, як там в Дніпрі, чи в Херсоні, в Харкові.
Е, от за...
Тут можна сказати, що люди трошки забагато розслабили.
От чесно, за всю, за весь час війни, тобто ви рахуєте там, що ми, ну, можна сказати, взагалі ніяких ні промисловості, ну, абсолютно нічого. І все, весь час війни я ніколи не могла подумати, як, типу, будинок, іменно в наш, ні, це не може бути. Ну, я сподівалася, що максимум можуть повибивати вікна, це максимум, який може бути.
А ви забрали якісь речі, це...
Та сина.
е,
Нам подзвонили друзі і сказали, що ми знайшли ваші фотографії, чи з вами все добре.
Ще фотографії, що залишились з сімейного альбому.
Ага, це якраз ваш син.
І ми якраз за фотографії ваші злізай.
Поки що відбуваються ще рятувальні і демонтажні роботи на одному будинку за адресою Стуса вісім. Е, на іншому будинку вчора всі мешканці були вже виселені. Там проводиться зараз обстеження для того, щоб зафіксувати ступінь знищення і дати висновок, чи можна зробити капітальний ремонт і відновлення, чи потрібно перебудову. На цей час люди забезпечені проживанням. Вчора п'ятдесят людей виявило бажання, щоб їх розмістили на ніч. Вони розміщені, мають де проживати, вони забезпечені харчуванням. Сьогодні ми виділяємо кошти для того, щоб люди мали можливість собі орендувати квартири. Будинок відновленню не підлягає. По ньому будуть всі мешканці, оскільки всі квартири приватизовані, зможуть отримати, зараз ми працюємо на те, щоб вони отримали кошти відшкодування з бюджету на придбання нового житла.
Ця атака, яка відбулась добу тому, це найбільш кровава, яка була з початку повномасштабу.
З початку війни це найбільша кровава атака, яку зазнав Тернопіль. Тому що двадцять шість загиблих, понад сімдесят постраждалих з серйозними травмами різними. І, на жаль, ще доля багатьох невідома.
Ви щось знаєте про своїх сусідів, хто
Ну, сусідка е, з двома маленькими дітьми ще не достали.
ще не застали? Ви знайомі з нею були?
Під панелями, панеля накрила.
Це над вами чи на вашому?
Ні, зразу, через стінку.
Через стіну?